Добрий ранок, друзі! Я всіх вітаю, хто зайшов на мій канал. Друзі, в мене сніданок. Сейчас дев'ята година ранку. Каву я пила ще в шість годин. Сьогодні я раненько вийшла, сьогодні в нас машина мусор собирала, так що я вийшла на дворі, позамітала, ну, в общем, пройшлось койде. І зараз, друзі, в мене буде сніданок. Ага, плов я вже зварила. А овочі, друзі, натушкую трішки пізніше, бо як же без них? Без них я аж ніяк, друзі мої. Так, новин не дивилася, ніяких новостів не знаю. А, крім того, що мене оса сьогодні гризнула, новость. Позамітала в дворі, все нормально. Вийшла, дві яблуки впало. Я ж думаю, ну підніму. Я їх, друзі, підняла. Їй треба було сразу мені якраз за осу схватила. Ну, якби ж вона мене не гризнула, як я за неї схватилась. Друзі, не було б більшого лиха. Так, мої хороші, сніданок. Що я буду снідати? Сьогодні в мене каша. Друзі, каша в мене, я отак її трішки приподніму, щоб ви бачили. А може, я вас трішки опущу. Так, друзі мої хороші. Так, у мене молоко, приблизно, друзі, десь двісті п'ятдесят мілілітрів. Вода десь п'ятдесят мілілітрів. Ну, я розбавляю, щоб менше жирне було. Тоді дві ложки сумішу пластівців вівсяних, отаких, друзів, кинула. Кинула ложку висівок, друзі, таких, як я ними користуюся. Ну, ясно ж, калорійність зменшую, друзі. Кому не потрібно, це не кидайте. Ложку кисломолочного сиру кинула. Кинула так жменьку арахісу. Арахіс це хорошо треться, так мнеться, чи як сказати. О, бо як гарбузове насіння, воно тверде, а це м'якеньке. Так, і горсточку, так трішки, чи пучечку, як сказати, хто як каже, соли. А ще, друзі, по краях це в мене диня. Це як підсолодувач іде. І ще в мене буде чай. Чай у мене зелений із ароматом лимона. І до чаю, друзі, в мене сьогодні бринза. Я думаю, що ніяких перекусів не буде. До обіду, мені кажеться, я буду сита. Так, мої хороші, всі, хто зі мною сніда, всім приємного апетиту, або сказати, всім смачного.
Дівчатки, <clears throat> буду робити вітамінну приправу на зиму. Для цього мені потрібно перчик. Я вже намила, ну зараз почистю, поріжу, морковка. Цей рік морковка так погано зберігається. Я її вже заморажувала і в асорті з овочами, заморажувала окремо, натирала. А це ще зроблю вітамінну приправу. Це так буде в мене вона у баночках, засолю. Туди мені буде потрібно перчик, як я вже сказала, морковка і ось який віничок нарвала петрушки. І більш нічого. Нічого я більше не додаватиму. І це буде приправа і в перші блюда, такі борщ, суп, там, ну, хто що, хто що готовить, друзі. І в перші, і в другі блюда, то можна буде її застосувати зимою. І дорого, друзі, воно це все, і, і перчик, і морковка, і петрушечки дуже немає. Це по-перше. А по-друге, друзі, морковка не зберігається. А по-третє, воно буде. Полізли в погріб, друзі, витягли, та й є. Все я понаготовляла. Морковку де більшу різала, терла, де меншу різала. Це в мене перчик. Перчик нарізала. І петрушечка. Усе я хорошо перемішала, добавила соли на око. І зараз хорошо перемішаю і в баночки. І оце в мене вийшло скільки такої красоти. Три баночки і маленька ось. Готуйте, друзі, взимку і корисно, і пахнутиме смачно. До побачення, мої хороші. Здоров'я всім та миру!